Друзі, мріяти нам ніхто не може заборонити, тому якщо ми уявимо себе десь на морі, десь, наприклад, на Мальдівах, відпустка, природа, океан, а якщо ще в готелі є all-inclusive, взагалі прекрасно, хоча, напевно, дуже сильно ситуацію б не змінило. Щоправда, для стюардеси з Великої Британії цей момент ситуацію серйозно змінив. Про що йдеться далі в шалених історіях, всі подробиці.
Як лондонська стюардеса на Мальдівах зганьбила усю авіакомпанію. У Португалії чаювання вбило британця. І якої біди накоїв у США сміттєвий пакет. Це шалені історії, історії, у які важко повірити, їх треба побачити. Потрапити на Мальдіви і втратити здоровий глузд. Схоже, саме це трапилося зі стюардесою великої британської авіакомпанії. Бортпровідницю з ганьбою повернули додому з курорту мрії. Вмощуйтеся зручніше, розповідаємо все по порядку. Рейс авіакомпанії сполучав лондонський аеропорт Хітроу та столицю Мальдівів місто Мале. В робочу подорож славнозвісна стюардеса взяла із собою доньку та її друга, придбавши їм квитки зі знижкою. Усі співробітники авіакомпанії та компанія стюардеси заселилися в один розкішний курортний готель, де ніч коштує 2,5 тисячі доларів. Виявилося, що там функціонує система all-inclusive. І понеслася. Їли, пили, наливали знову і так по колу. The Sun інформує, бортпровідниця разом із донькою та її другом випили необмежену кількість алкоголю. Плавно п'яна тусовка перемістилася на балкон однієї з їхніх віл, де розваги лише набирали обертів. Інші відпочивальники не оцінили гучних розваг і скаржилися на крик та вереск до глибокої ночі. Дехто навіть заявив, що компанія «Розбишак» зіпсувала їм відпочинок. Однак і це ще далеко не все. Адміністрація готелю зробила зауваження неадекватній трійці, і, щоб ви думали, почалася бійка. У результаті адміністрація готелю зв'язалась із авіакомпанією і зібралася виселити усю її команду. Однак покарали лише компанію дебоширів. Стюардесу оперативно відправили додому у Велику Британію. Звільнення їй, мабуть, тепер таки світить. Навідпочивалися. Розпочали з чаювання, а закінчили вбивством. У Португалії британського сантехніка звинуватили у вбивстві свого співвітчизника із винятковою жорстокістю. 28-річний Джошуа Менкенс переїхав із Великої Британії до Португалії і організував міні-фестиваль із назвою «Чаювання божевільного капелюшника». Здавалося б, невинна казкова подія, але пізніше стало зрозуміло. Божевілля було ще попереду. ЗМІ зауважують, що фестиваль виявився невдалим, через що Джошуа був помітно засмученим. Імовірно, хвилювався, що не відшкодує вкладених у нього грошей. Тож чоловік пішов геть, аби побути на самоті. Однак щось пішло не так.
Daily Mail Online повідомляє, о 6:30 ранку Джошуа Менкенс прийшов до власника комуни і розповів, що когось убив. Той не повірив йому, а коли побачив тіло на власні очі, викликав поліцію. Спочатку припускали, що причиною вбивства була сварка. Пізніше поліція розповіла деталі тієї моторошної події. Підозрюваний відвіз свою жертву у віддалений куток лісу і напав із ножем, після чого сховав тіло під гілками дерев та шматками одягу. Його жертва, 37-річний британець, приїхав до Португалії для участі у фестивалі і до вечірки не був знайомим із вбивцею. То що насправді стало причиною трагедії, необхідно ще з'ясувати. Психіатрична перевірка вбивці довела, що у той час він страждав психозом, а свідки додали, що на вечірці підозрюваний вживав важкі наркотики. Таких винахідників ви ще, мабуть, не бачили. Будьте уважні, тепер ваші речі може вкрасти сміттєвий мішок. Це вже трапилося у США. Омар Муньйос живе у Каліфорнії, однак в певний момент був далеко від свого дому, і саме тоді йому доставили посилку. Кур'єр залишив пакунок біля дверей будинку і пішов. Пізніше отримувач свого замовлення не знайшов, воно зникло. Муньйос розповів, що у нього зламався зарядний пристрій для телефону, тож він терміново замовив новий. Коли ж посилка зникла, чоловік дуже розсердився і вирішив з'ясувати, хто наважився поцупити його речі. І перевірив камери відеоспостереження. На відео він побачив те, чого аж ніяк не очікував, і голосно засміявся. Поцупив його пакунок, увага, чорний сміттєвий пакет. Великий мішок начебто повністю наповнений сміттям, зверху, як годиться, зав'язаний, а от знизу сюрприз. Ноги у шльопанцях, які швидко дочовгали до дверей будинку, після чого пакет ковтнув посилку і ноги понесли його геть. І таке буває.